Воно доречно до того, що я кажу, в кожної людини є п'ята неукріплена, є те місце, у яке найскоріше прийде бити диявол. Це звичайна військова стратегія. Ніхто не йде туди, де укріплення, тому що потерпиш поразку. Всі йдуть туди, де найлегше перемогти, найлегшою ціною. Брат Артур переді мною зачитував шостий розділ послання до Ефесян, де написано: «Одягніться в повну зброю Божу, щоби устояти проти хитрощів диявола». І там є цілий перелік того, що повинна робити людина, щоб себе захистити. Я сьогодні із тих усіх таких станів душевних, де можна найскоріше програти війну проти сатани, я хочу один душевний стан сьогодні виділити. Якщо ти попадаєш під цей душевний стан, це не духовний стан, це душевний стан, це стан душі. Ти повинен знати, що якщо ти попав у цей душевний стан, до тебе обов'язково прийде сатана, обов'язково, і є велика ймовірність, що у війні з тобою він буде мати перевагу, тому що ти попав у цей душевний стан. З нього треба терміново виходити, тому що в цьому стані дуже тяжко воювати проти сатани. Цей стан називається розчарування. Що таке розчарування? В книзі притчі Соломона написані такі слова: «Надія, яка довго не збувається, томить серце». В кожної людини є певна надія. Ми живемо з надією. Коли людина будує будинок, вона має надію, що вона буде жити в ньому. Коли людина створює сім'ю, вона має надію, що вона буде щаслива в сімейному союзі. Коли сім'я народжує дітей, вона має надію, що вона буде благословенна від цих дітей. Або коли сім'я має, створюється сім'я, вона має надію, що Бог дасть дітей. І ось проходять певні роки, і людина вірує, збоку їй всі говорять, це тимчасово. Коли людина вірує, має надію і бачить, що роки йдуть, а те, в що ти вірив і на що ти надіявся, воно не стається. Тоді люди, і людині кажуть, це тимчасово, ти повинен вірити, ти повинен молитися. Ти віруєш, ти молишся, ти чекаєш. І ось ти бачиш, твоя надія затухає, затухає і затухає. З кожним роком все більше. І людина починає бачити, що нема того, на що вона чекала. І коли вона чекає, надіється, і в її серце починає приходити розчарування. І тобі вже весь світ каже, що віруй, Бог дасть. А ти чуєш, в тебе всередині щось урвалося, відірвалося щось від твого серця. Ти ловиш себе на думці, що ти вже нікому не віриш, ні в що не віриш, ні в проповідників, ні в пророче слово, ну ні в що не віриш, тому що ти попав під дію розчарування, воно тебе роздавило, як тяжкий камінь. І ти такий ходиш, як овоч в'ялий. В цьому стані, друзі, дуже тяжко йти за Богом. Коли приходить розчарування, взяти в